Сьогодні у нашому дайджесті. Арсенал та Мілан зв'язалися з Циганковим. Жирона намагатиметься зберегти гравця. Де Брюйне про Саудівську Аравію. У моєму віці треба бути відкритим до всього, йдеться про неймовірні суми. Мбаппе про конфлікт із П С Ж. Мені сказали, що я не гратиму. Та розбір фінансових умов підписання контракту з Реалом. Лукасу Пакету може загрожувати довічна дискваліфікація через ставки. Бенфіка не продала Невеша в М Ю за шістдесят мільйонів євро. Ребров оцінив схему в обороні та розповів, чому вибачився перед Шапаренко. Мілан зв'язалася з Челсі щодо оренди Лукаку. Алонсо про поразку у фіналі Ліги Європи. Дуже боляче, але в мене таке почуття, що це принесе більше користі. Манчестер Сіті почав судитися з А П Л і ризикує бути пониженим у класі. Збірна України переїхала до Варшави. Команда Реброва готується до другого спарингу. Тож перейдемо до новин. Віктор Циганков може продовжити кар'єру в Англії чи Італії. За даними ей ес, Арсенал та Мілан зв'язалися з оточенням півзахисника Жирони. Для українця важливо, щоб його команда брала участь у Лізі чемпіонів, тому у Тоттенхема, теж зацікавленого у його підписанні, шансів суттєво менше, ніж у вищезгаданих клубів. Жирона намагатиметься зберегти Циганкова. Ще взимку вона пропонувала йому продовжити контракт та збільшити суму відступних. Проте домовитися не вдалося, оскільки гравець заявив про бажання зосередитись на виступах. Цього сезону двадцятишестирічний футболіст провів тридцять матчів у Ла Лізі та забив вісім голів. Кевін Де Брюйне визнав, що відкритий для переїзду до Саудівської Аравії. Залишився рік за контрактом, тож мені треба подумати про те, що може статися. Моєму старшому синові вісім, і він не знає нічого, крім Англії. А ще він запитує, скільки я гратиму за Сіті, коли настане слушний момент, потрібно буде ухвалити рішення, сказав півзахисник Ман-Сіті. Також Де Брюйне висловився про можливий перехід у клуб із Саудівської Аравії. У моєму віці треба бути відкритим до всього. Мова про неймовірні суми, які я можу заробити незадовго до кінця кар'єри, іноді про це слід подумати. Якщо я відіграю там два роки, то зароблю неймовірну кількість грошей. Раніше для цього треба було відіграти п'ятнадцять років, і все одно я міг би не дійти до такої суми. Тож треба буде подумати, але поки що мені не доводилося цього робити, сказав Де Брюйне, якому наприкінці червня виповниться тридцять три роки. Кіліан Мбаппе розповів, як П С Ж пригрозив йому цього сезону. Мені дали зрозуміти, що я не гратиму за П С Ж. Мені сказали це в обличчя. Зі мною говорили жорстко. Луїс Енріке та Луїш Кампуш врятували мене. Без них я б більше не вийшов на поле. Ось чому я завжди був вдячний тренеру та спортивному директору.
Я, як людина, яка найкраще аналізує мою роботу, вважаю, що цього сезону я грав нижче за свої стандарти, але сам факт того, що я грав, був приводом для гордості. Але я впевнений, що наступного сезону я буду незадоволений таким виступом, сказав новачок Реала. Нагадаємо, через відмову Мбаппе від активації опції продовження контракту на рік П С Ж виключив його зі складу на передсезонний тур минулого літа. Пізніше сторони залагодили конфлікт, Кіліан повернувся до складу. Але паризький клуб все ж хоче якоїсь компенсації. П С Ж не перевів заробітну плату Кіліану Мбаппе за травень та квітень, а також не нарахував премію за лютий. Про це повідомляє французька спортивна газета «Екіп». За інформацією джерела, у такий спосіб французький гранд хоче компенсувати безкоштовний вихід нападаючого з клубу. Наголошується, що загалом П С Ж може не виплатити Мбаппе вісімдесят мільйонів євро. Юристи обох сторін займаються врегулюванням ситуації, що склалася. У разі неможливості домовитись, у справу може втрутитись юридична служба професійної футбольної ліги Франції. Кіліан Мбаппе висловився про важкі моменти у своїй кар'єрі. Існує величезний тиск, але це футбол, а в житті є речі серйозніші. Мене виховували не плакатись. Мені добре платять за те, щоб я грав у футбол і займався своїм захопленням, в той час як деякі люди рано встають, щоб піти на завод і займатися важкою працею. Тому я вважаю недоречним скаржитись, коли бачу, що відбувається у світі, є речі набагато гірші. Це було нелегко, але це є частиною мого виховання, сказав нападник. Пізніше стали відомі деталі контракту Кіліана Мбаппе із Реалом. Нападник збірної Франції підписав із мадридським клубом угоду на п'ять років. За інформацією, Реал платитиме Мбаппе тридцять мільйонів євро на рік до сплати податків. У контракті Кіліана також прописано бонуси за певні здобутки. Бонус за підписання становитиме не менше п'ятдесяти мільйонів євро. Мбаппе належатиме сімдесят відсотків іміджевих прав, яких він набуде, будучи гравцем Реала. Клуб отримає тридцять відсотків прав, що залишилося. При цьому форвард збереже сто відсотків прав на образ, отриманих ним раніше. Сума відступних, прописана у контракті, становитиме один мільярд євро. Футбольна асоціація Англії може довічно дискваліфікувати півзахисника Вестхема Лукаса Пакета за ставки, про це повідомляє The Sun. За інформацією джерела, близько шістдесяти осіб зробили ставки на умисні дії бразильського футболіста. Зокрема, Пакета спеціально отримував жовті картки під парі знайомих. У результаті сукупний виграш цих людей становив сто тисяч фунтів. У протоколі Футбольної асоціації Англії є рекомендація про довічне усунення півзахисника від футболу за умови, що його провину буде доведено. Підкреслюється, що одна з цих ставок становила лише сім фунтів.
Нагадаємо, Пакету було висунуто звинувачення у чотирьох порушеннях щодо його поведінки у матчах А П Л з Лестером, Астон Віллою, Лідсом та Борнмутом. Бенфіка відхилила пропозицію М Ю щодо Жоау Невеша. За даними португальського видання «Рекорд», Манчестер Юнайтед запропонував за дев'ятнадцятирічного півзахисника шістдесят мільйонів євро. Проте президент клубу Руй Кошта негайно відхилив пропозицію манкуніанців. Стверджується, що Бенфіка не розглядатиме пропозиції щодо Невеша на суму менше ста мільйонів євро. Відступні португальця становлять сто двадцять мільйонів євро. Інтерес до Невеша також виявляють Челсі, Манчестер Сіті, Ліверпуль, П С Ж і Баварія. Проте на даний момент активні дії з його підписання робив лише М Ю. Минулого сезону Жоау Невеш провів за Бенфіку тридцять три матчі в чемпіонаті Португалії, відзначившись трьома голами та асистом. Наставник збірної України Сергій Ребров оцінив схему у три центральні захисники у контрольному матчі з Німеччиною, а також висловився про повернення до складу хавбека Миколи Шапаренка. Ми ще не повністю фізично готові, тому у другому таймі суперник мав набагато більше моментів. Я впевнений, що перша гра з сильним суперником нам дуже допоможе. Три центральні захисники – це важливий досвід, тому що ми рідко використовуємо таку схему. Це важливо проти таких команд, на майбутнє це важливо, потрібно бути готовим до різних схем. Ми так грали проти Італії, і хлопці все більше розуміють таку схему. Повернення до складу Шапаренка, я вже раніше вибачався перед ним, бо ми в інших матчах були готові його випускати, але забивався гол чи ще щось і не виходило. Він заслужив місце в основному складі, він допоміг нам, продовжує готуватись до Європи. Вітання з п'ятдесятиріччям, вдячний гравцям за привітання і за те, що на полі вони показували дух України, і вдячний стадіону, який підтримував обидві команди, була гарна атмосфера, сказав Ребров. Ромелу Лукаку може орендувати ще один італійський топ-клуб. Як повідомляє журналіст Джанлука Ді Марціо, Мілан зв'язався з Челсі з метою отримати інформацію про можливість підписання бельгійського нападника. При цьому поки що не ясно, чи продовжать россонері роботу над угодою, оскільки англійський клуб зараз не готовий відпустити форварда. Лукаку також подобається Наполі. З футболістом уже спілкувався Антоніо Конте, який найближчим часом очолить команду. Цей сезон Ромелу провів у Ромі та забив тринадцять голів у тридцяти двох іграх у серії А. Хабі Алонсо висловився про требл Байєра, що зірвався. Клуб із Леверкузена виграв чемпіонат та Кубок Німеччини в сезоні двадцять третього двадцять четвертого. У фіналі Ліги Європи німецька команда поступилася Аталанті нуль три. Це її єдина поразка за весь сезон. Це футбол. Прийняти поразку є частиною нашої роботи. Це не вперше і не востаннє. Я майже впевнений, що інтуїція підказує мені, що ця гра з Аталантою зробить мене краще як тренера, ніж якби ми виграли требл. Звісно, такі матчі не забуваються, і це можна використати у майбутньому. На даний момент це завдає біль, мені дуже боляче, але у мене таке почуття, що це принесе більше користі для мого розвитку, ніж виграний требл, сказав головний тренер Байєра.
Манчестер Сіті після звинувачень у сто п'ятнадцяти порушеннях фінансових правил подав масштабний судовий позов щодо англійської прем'єр-ліги. Про це повідомляє The Times. За даними джерела, у поданій міщанами позовній заяві на ста шістдесяти п'яти сторінках Манчестер Сіті описує фінансові правила прем'єр-ліги як тиранію більшості. У клубі вимагають відшкодувати збитки та скасувати правила щодо угод з асоційованими сторонами, заявляючи, що вони незаконні. Слухання має розпочатися десятого червня. Інші дев'ятнадцять клубів чемпіонату Англії запрошені взяти участь у судовому процесі. Від десяти до дванадцяти клубів виступили із заявою, надавши або свідчення, або лист з докладним викладом доказів на підтримку А П Л. Манчестер Сіті звинувачує клуби прем'єр-ліги у дискримінації власників із країн Перської затоки, посилаючись на коментарі одного високопоставленого керівника клубу. При цьому самому Манчестер Сіті, як і раніше, ставлять у провину сто п'ятнадцять порушень регламенту та фінансових правил ліги, слухання за якими призначено на листопад цього року. Зазначається, що його підсумки можуть призвести до величезних штрафів для власників Манчестер Сіті і, можливо, навіть до зниження в класі. Нагадаємо, за підсумками минулого сезону в чемпіонаті Англії Манчестер Сіті набрав дев'яносто одне очко. Команда Хосепа Гвардіоли посіла перше місце в таблиці, завоювавши титул вчетверте поспіль. Українська асоціація футболу розповіла про переїзд збірної України з Німеччини, де відбувався матч з командою Юліана Нагельсмана, до Варшави, де сьомого червня Україна зіграє проти Польщі у рамках підготовки до Євро двадцять чотири. Перед від'їздом команда провела останнє тренування на німецькому стадіоні в Ерленгані, а у складі був воротар Андрій Лунін, який напередодні прибув до розташування збірної. Головне завдання, поставлене керманичем Сергієм Ребровим, отримати навантаження рівноцінне ігровому, адже стартовий склад дуже серйозно напрацьовувався в поєдинку з німцями, тож мав можливість відпочити та відновитися. Тим часом ця група після пробіжки та розминки попрацювала у змінних квадратах, відшліфовуючи відбір м'яча. Після цього збірники вправлялися у триманні м'яча, розділившись за тренерським задумом на дві команди. Далі були ігрові серії та відпрацювання ударів по воротах. На вечір у розкладі збірної залишилася тільки вечеря, відновлення та відпочинок, а вже п'ятого травня розпочнеться другий тренувальний збір синьо-жовтих перед Євро. А на цьому все, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ми трудимось для вас, і ваша підтримка дуже важлива.